Пенсії стануть вищі, кому нарахують доплату у 300 гривень у вересні. Пенсійний фонд України, ПФУ, у вересні 2024 року нарахує деяким громадянам надбавки у 300 гривень. Йдеться про вікові доплати, які призначають за умови дотримання деяких критеріїв. За законодавством України, відповідну доплату надають громадянам, які досягли віку старше 70 років. Ключовою умовою є те, що загальний розмір сумарної щомісячної пенсійної виплати особи не перевищує 10,34 тисячі гривень. Надбавку будуть нараховувати щомісяця після досягнення 70-річного віку. Така компенсаційна доплата належить до перерахунків, що не потребують особистого звернення громадян. Доплату почнуть нараховувати після досягнення пенсіонером вищевказаного віку, тобто не з початку календарного місяця, а тільки після дати народження громадянина. У зв'язку з цим у перший місяць права на неї її можуть виплатити не повністю. Інші надбавки за віком. Також передбачені інші суми надбавок за віком, які нарахують більш старшим пенсіонерам. Розміри доплат будуть вищі. Надбавки призначать громадянам після досягнення ними 75 та 80 років. Критерії надання допомоги аналогічні. Також необхідно отримувати пенсію за віком і сума не повинна перевищувати понад 10,3 тисячі гривень. Якщо українці перейшли такі вікові рубежі, то матимуть право на щомісячні доплати у розмірі. Пенсіонери віком від 75 до 79 років включно нарахують надбавку у 456 гривень. Особи від 80 і вище – у розмірі 570 гривень. Що ще треба знати? Нагадаємо, якщо людина померла, пенсія, яку вона не встигла отримати, виплачується по місяць смерті включно. Родичі можуть звернутися за цією сумою, але лише за певних умов. Також ми писали, що у ПФУ уточнили, який максимальний розмір пенсії нарахують громадянам. За законодавством, він залежить від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб.